Незаконне полювання на території природньо-заповідного господарства «Чорний ліс» поліція Прикарпаття розпочала кримінальне провадження. На території господарства виявлено рештки дикої тварини. За оцінкою Українського товариства мисливців та рибалок, сума завданих збитків державі сягає чотириста сімдесят тисяч гривень. Днями до відділення поліції номер два Івано-Франківського районного управління поліції надійшло повідомлення про те, що на території лісництва виявлено залишки дикої тварини, а саме оленя благородного. На місце одразу було скеровано слідчо-оперативну групу. Правоохоронці провели огляд місця події, виявили та вилучили речові докази. Також поліцейські опитали лісників та встановили трьох чоловіків, які можуть бути причетними до незаконного полювання. Йдеться про мешканців села Завій Калуського району. Під час санкціонованих обшуків за їхніми місцями проживання поліцейські виявили та вилучили заморожене м'ясо, схоже на м'ясо дикої тварини, рюкзак із плямами бурого кольору, три одиниці гладкоствольної зброї, набої, черепи оленів, косуль тощо. Наразі правоохоронці призначили ряд експертиз, слідчі дії тривають.